Процес пішов слідом за Польщею, яка оголосила про передачу перших чотирьох винищувачів МіГ-29 для України. Рішення надати літаки ухвалила і Словаччина. Там наголосили, цитую, «обіцянки потрібно виконувати». Міжурядову угоду про передачу 13 винищувачів вже підписали міністр оборони країни та український посол в Братиславі. В Кремлі на постачання мігів вже відреагували. Мовляв, так НАТО підвищує рівень залученості у війні. І зараз до нашого ефіру долучається Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Пане Давиде, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
В першу чергу хочу розпочати з вшанування наших героїв, які боронили Маріуполь, Азовсталь. Минає рік героїчної оборони, і ми пам'ятаємо наших героїв. І пам'ятаємо, що у нас лишаються в російському полоні наші військовослужбовці. І що вам відомо? Як триває робота по їхньому звільненню?
Звільнення, на жаль, воно йде не тими темпами, як ми розраховували. Це залежить, на жаль, від Росії. Вони не дуже люблять міняти азовців, тому що таким чином вони, ну, знаєте, вони завжди демонізували цей підрозділ, казали, що це нацисти. Ну, ви ж знаєте всі ці міфи російської пропаганди. І ми намагаємося в кожному обміні мати представників азовців для того, все таки, коли міняє ГУР, займається цим Офіс президента, займається обмінами, і вони в перемовинах завжди намагаються зробити такий більш-менш рівний квотний принцип, знаєте, трошки людей з Нацгвардії, трошки від прикордонників, трохи від ЗСУ, трохи від азовців. І для того, щоб ніхто не ображався, бо, на жаль, це таке дуже чутливе питання, і постійно телефонують родичі, батьки, намагаються якось посунути в цій черзі себе. Розумієте, тут є принцип такої справедливості, але врешті-решт я впевнений, що всі наші хлопці повернуться додому, будуть обміняні. Зараз ви знаєте, що є процедура, про яку дуже-дуже важко було домовитись, коли командирів азовців, які насправді росіяни хотіли стратити, да, вдалося обміняти, і вони зараз знаходяться в Туреччині. Їхні родини мають право відвідувати їх, вони їх відвідують, і більш-менш наші хлопці там в безпеці і мають здоровий стан. І ми чекаємо, що врешті-решт вони повернуться до України і будуть тут нашими героями.
Далі пропоную поговорити про підтримку наших союзників. Цими днями ви представляли українську делегацію на традиційному Ukraine Forum у Швейцарії. Країна, яка підтримує Україну політично. А от що у нас по зброї? Тому що вона займає такий нейтралітет.
Чи знову вона тримається цієї позиції? І ви також казали, що нам потрібна швейцарська зброя, чи є список, перелік, а що саме ми хочемо?
Так, насправді зараз не нам на руку грає те, що зараз ідуть парламентські вибори, ну, сезон передвиборчий в Швейцарії, і цим питанням нейтралітету дуже-дуже маніпулюють багато політичних сил. Вони намагаються робити такі опитування рядових швейцарців, чи ви за нейтралітет, чи ви проти нейтралітету. І, звичайно, більшість людей схиляється казати, що ми за нейтралітет. Таким чином вони фактично так трактуються, що ми будемо поза війною. Однак, коли більш глибше йдеш до дискусії, то вони розуміють, що фактично вони вже втратили нейтралітет, тому що вони приєднались до європейських санкцій проти країни-агресора разом з нами. Да? Вони вже заарештували багато санкціонованих активів як російських олігархів, так і гроші російські, державні гроші у вигляді резервів валютних. І таким чином вони вже порушили базові правила нейтралітету, просто не хочуть це вже визнавати. Нам залишилось тільки, ми кажемо, навіть не треба від вас, від Швейцарії зброї, дайте нам права, не точніше не нам, а країнам, які купували швейцарську зброю, вони хочуть нам передати цю зброю в Україну. Таким чином не треба стримувати, але по документах, по контрактах вони мають, Швейцарія мала надати дозвіл на реекспорт цієї зброї. В першу чергу йдеться мова про артилерійські боєприпаси та артилерійські установки. Ви знаєте, що це базові такі, да, наші інструменти війни. І ми, я думаю, дотиснемо врешті-решт. У нас зараз іде така підготовка до роз'яснювальної кампанії, де залучені майже всі чиновники, дипломати, щоб рядовим швейцарцям пояснювати, що нічого тоді страшного не трапиться, якщо вони нададуть цей дозвіл на реекспорт. А саме головне, щоб вони мали свою вигоду. Ми кажемо про те, що якщо вони не нададуть дозвол, тоді країни НАТО перестануть просто купувати швейцарську зброю, тому що вони не можуть вільно потім з цією зброєю поводитись, передати комусь, чи подарувати, чи продати. Вони мають право, ну, на вільний обіг цієї зброї. І це буде тоді дуже такий потужний удар по конкурентоздатності збройної індустрії Швейцарії. І цей аргумент я побачив в дискусіях, що цей аргумент почав працювати.
І давайте про найбільш актуальне, те, що ми дуже чекаємо, це літаки. Група сенаторів США з обох партій закликають надати Україні F-16. Як тут просуваються наші перемовини?
Отут у нас є чим похвастатись. Ми не маємо ще літаків, але ми бачимо, що градус дискусії суттєво зріс. Ви тільки що, я чув, анонсували про те, що міги почали вже передавати багато країн. Врешті-решт ці міги закінчаться, і нам потрібно буде надавати більш сучасні літаки західного зразка. І в першу чергу наші повітряні сили кажуть, що це має бути F-16. Для цього треба підготувати трошки інфраструктуру наших аеродромів, і для цього треба як можна найшвидше розпочати навчання наших пілотів. І я думаю, що саме навчання пілотів буде першим кроком, який, як тільки буде ухвалено політичне рішення про це, це фактично і буде означати, що вже політичне зелене світло надано щодо постачання F-16 Україні. Врешті-решт це трапиться. Ви бачили, що у нас була створена так звана танкова коаліція. Потім зараз корабельна коаліція, і будемо мати в найближчим часом вже авіаційну коаліцію, і врешті-решт ми отримаємо ці літаки.
Пане Давіде, ну це, знаєте, навчання наших військових, по-перше, наші військові службовці взагалі феноменальні показують, мають показники по навчанню, але коли чуєш від пілотів бойових, зокрема Дена Гемптона, що ветерани теж готові сісти за штурвали цих літаків, то ну, ця відмовка вже не працює. Зараз хочу спитати вас, знаєте, про наші внутрішні справи, аби не розповсюджувалися, не продовжували розповсюджуватися плітки, краще ми почуємо від вас. Що правда, що ні. Чи готуються всередині України в уряді кадрові перестановки?
Так, готуються. У нас тільки що завершилась фракція, ми заслуховували кандидатів. На кадрові перестановки готуються наступні. Замість Сергія Шкарлета, міністра освіти, йде Оксен Лісовий. Це людина, яка зараз воює на фронті у складі 95-ї десантно-штурмової бригади. Мені дуже приємно особисто почути, що врешті-решт у нас почали вже призначення на вищі державні посади людей, які мають бойовий досвід. Сподіваюся, що таким чином воно як буде ця практика розповсюджуватись. Я навіть планував мати закон, зареєструвати закон.
Увага! Повітряна тривога. Прохання евакуюватися до укриття.
Вибачте, тривога просто, да.
Attention! Air alarm. Please evacuate to the shelter.
Я сподіваюся, ви в укритті?
Так.
Увага!
Ні, все нормально.
Повітряна тривога.
Ні, я не в укритті, але у нас є час достатній.
Прохання евакуюватися до укриття.
Я просто про те, що я хочу зареєструвати закон, як це в Ізраїлі, для того, щоб ті, хто воювали, ті, хто мають бойовий досвід, мали пріоритетне право займати державні посади.
Attention! Air alarm. Please evacuate to the shelter.
Мені здається, що це буде, ну, дійсно таким стимулом для наших хлопців, які воюють на фронті. І друга кадрова зміна – це замість пана Рябікіна, який їде послом до Китайської Народної Республіки, міністром стратегічної промисловості буде призначений пан Камишин, який до цього очолював Укрзалізницю.
Ви заговорили про Китай. І давайте поговоримо про візит Сі Цзіньпіня до Кремля. І цікаво, як це тепер буде відбуватися в контексті того, що МКС видав ордер на арешт Путіна, як Сі Цзіньпін буде спілкуватися з людиною, яку звинувачують, підозрюють у воєнних злочинах. Але більше цікавить Київ. Володимир Зеленський. Планувалася розмова телефоном. Що планується з'ясувати в цій розмові? І чи готовий Київ прийняти Сі Цзіньпіня?
Я думаю, що впевнений, що ну це питання до президента, але я впевнений, що якщо Сі Цзіньпін захоче приїхати до Києва, то йому будуть всі двері відкриті, він побачить своїми очима Бучу, Ірпінь та інші місця, де Росія повністю продемонструвала свій агресорський статус. Я думаю, це буде відкриття очей пану Сі Цзіньпіню. Я багато разів бачив, як навіть так, знаєте, песимістично чи так нейтрально налаштовані політики, які після відвідування України вони змінювали на бік України свої погляди. Тому я вважаю, що це навіть бажана була б подорож, да, до нас. Що стосується того, що обговорювати, ну обговорювати є багато, що ви знаєте, що ну Китай дуже велика економіка, і вона зараз нібито демонструє нейтралітет, але останні якраз аналітичні звіти показують, що вони в тишку постачають чи комплектуючі для військових систем до Росії, чи навіть дрони і іншу зброю впряму до Росії. І ми маємо зараз дуже-дуже ретельно це вивчати і працювати на всіх дипломатичних рівнях для того, щоб не допустити це. І навіть нейтралітет, ну якщо це буде справжній нейтралітет, це для нас буде досягнення. А якщо ми
Будемо сподіватися, що це буде досягнуто під час розмови. Ми віримо в нашого президента. Я вам дякую, пане Давіде. Це був Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу».
Дякую.